Вітаю! Сьогодні 16 жовтня, і це мій корисний сніданок. Їстівні каштани будемо готувати. Я їх хотіла вчора приготувати, але ж забагато спала. Так. Тому сьогодні готую. А я ще придбала вчора каштани. Придбала, тому що так гарна ціна була. Так, тому ось такі великі. А у мене були такі маленькі. Буду готувати. І зазвичай я їх запікаю в качки. Так. Каштани запікаю в качки, і це супер. І запікаємо у духовій шафі. Потрібно надрізи зробити обов'язково, якщо в духовій шафі будете запікати. І так, запекти і їсти. І все, страва готова. А сьогодні я хочу щось все ж приготувати. Тому возьму ось ці каштани, бо я їх раніше купила, придбала. Помию і відварю. Розрізати не потрібно, коли вариш. Робимо. Так, беремо каштани. Додаємо багато солі. Так, багато. Це я бачила один раз, як готували. Вони просто відварили і потім їли. А я буду щось робити все ж, страву якусь. Так, морква, пастернак, цибулинка. Ось так розрізала. Лавровий лист. І мої улюблені листя карі. Так, це супер буде аромат. Так. Заливаємо окропом і варимо. Так, я думаю, що солі більш клали. Добре. Вже вариться 20 хвилин, мабуть, трошки більш. Готово. Зливаємо цю воду. І що я хочу сказати, якщо у когось немає апетиту, приходьте до мене. Ось від цих спецій запах просто неймовірний. Так. І апетит гарний. А я ще додала перець, бо у мене його багато. Так, шуткую. Спеції сюди можна додавати, які ви полюбляєте.
Готую їсти, але ж вже з'їла 11 ягідок ялівцю. Навіщо? Для покращення здоров'я. Так, я вже розповідала навіщо. Одним словом, покращення здоров'я і схуднення. Так. Випиваю топлене масло. І готую далі. Я ось так почистила каштани. І потрібно, щоб вони постояли, охололи 3 години. У мене немає часу. Я почала чистити і ось так чистилась. І кажуть, що ось ці коричневі, нічого страшного, що вони залишаються. Так. Але ж потім думаю, ну трошки зачекаю. І поки охолоне, дійсно зачекала, а вони тоді гірше стали чиститись, то я розрізала навпіл і маленькою ложечкою доставала. Ну, мене це влаштовує, тому що я буду готувати якраз не з цілих. Так, ціленькі мені не потрібні. Ось. Тільки я не знаю, на якої апаратурі, на якому блендері, погружному, чи такому, чи ще якомусь перемолоти на пюрешку. Тому зараз будемо спробувати, бо дійсно вперше роблю. Перемолола, але ж недостатньо. У цьому недостатньо буде консистенція. Потрібно ще додати кокосове молоко. Тому я пересипала і дивлюсь, ось ці коричневі, що кажуть, що не обов'язково чистити. Ну, мабуть, десь і не обов'язково, а в моїй страві краще чистити, тому розрізати і виймати ложкою — це правильно. Не знаю, як вони їли зі шкурками этими чи коричневими. Не смачно, шкурки заважають. Але ж просто смачно їсти. Яка смакота. Добре.
У мене так і буде вже з цими такими шматочками коричневими. Що ж вже робити? Але ж я додаю молоко і ще спробуємо зробити пюре. Ось так почала перебивати, але ж вирішила і другу порцію сюди додати. Мабуть, когось пригощу. Так. І я почистила шкірки. Де чиститься, а де вже теж так подоставала ложкою. Неправильно залишати ці коричневі шкірки. Неправильно. Так, продовжуємо. Висипаємо сюди. І хочу сказати, знову забагато всіляких дій. Так, забагато посуду буде мити. Ну, це у мене буде забагато, бо я роблю вперше. А ви вже будете бачити, що потрібно робити, а що не потрібно. І у вас буде краще. Так. Ще додаємо молока. І зараз будемо снідати. Ось така пюрешка вийшла. Щось вона така густа стає прямо на очах. Так. І у мене таке питання стало, а як її їсти? Холодний чи розігріти? Так, ну точно гусне. Так. Ось так. Я зараз розігрію, а там буде видно. Розігріла і понюхала, і така страва супер. Так, такий запах. Так. Накриваємо. Вигляд. Гарнесенький вигляд. Немає, зовсім немає зелені. Ну що робити? Але ж в мене є фізаліс, тому будемо ось так от. Не вийшло. Не прикрасити. Так, з одного разу. Ну, потрібно ж якось прикрашати їжу. Так, добре. До речі, якщо хто думає, що фізаліс дорого, купуйте. Купуйте. Потрошку додаю, і я вже, мабуть, п'яту страву готую. Так що супер. Так, слина виділяється, але ж я ще не все. Захотіла присипати гірчицею. Так, це просто перемелена гірчиця, коричнева з чорною. Так, я перемолола, коли майонез робила. Тому я трошки присиплю. Так, трошки.
Все. Буду їсти. Тільки подивлюсь на їжу 2 хвилинки. І ви зі мною. Ні-ні, за кадром подивлюсь. Навіщо, скажете, дивитись 2 хвилини на їжу? Щоб відкривати в себе божественне. Так, так каже Садгуру. І я скину посилання, щоб ви теж подивились відео, як про це гарна людина розповідає. Так, а я буду вже снідати. Ну, потрібно ж при вас спробувати, бо не кожний день ми готуємо таку страву. <laughs> Знаєте, мені хочеться закричати. Вау! Вау! Так. Тільки поклала на язик і вже вау! Це дуже смачно. А як ще понюхати, так скільки тут запахів! І кокосовим молоком, і листями карі. Це божественна страва. Дійсно. А ще ж хочу при вас спробувати з гірчичним порошком. З гірчичним порошком нічого не розпробувала. Тому що це гірчиця трошки гірчичного смаку, там більш горіхового смаку. То каштани горіхового смаку і гірчиця, ну трошки є щось гірчичного. Так, дуже смачно. З гірчицею теж. А з фізалісом... <laughs> А з фізалісом неймовірно. Так, буду їсти. Хочу показати, що я ще буду їсти сьогодні. Ну, що буду їсти виноград і все. Так що готуйте каштани. Це не тільки корисно, а й ще дуже-дуже смачно. Все, все, все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.